Греко-католицька церква – це найбільша католицька церква грецького обряду у світі, бо має майже шість мільйонів вірян. А виникла вона на початку жовтня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, коли православні ієрархи вирішили припинити багаторічну боротьбу між католицькою і православною церквами на території Речі Посполитої, до якої тоді входили більшість українських земель, і підписали Берестейську унію, тобто союз із Римом. Серед умов унії були збереження традиційного православно-візантійського обряду, старого церковного календаря, не приймався католицький целібат. Всього там було тридцять три пункти. Уніати вірили, що церква під папою дістане можливість розбудувати свої храми, школи, монастирі. Уніатським єпископам обіцяли місця в Сенаті Речі Посполитої, але ця умова так і не була виконана. А православні ж доводили, що перехід під зверхність папи прискорить асиміляцію українців. Але за часів совєтів греко-католики зазнавали репресій і страшних тортур. У ге ка це пішла в підпілля. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому Українська греко-католицька церква була реабілітована.